І коли ми вибирали, я вже казав, наш арсенал хірургічний якусь допомогу таким хворим, то ми ставили перш за все питання, чи не нанесемо ми шкоду, незворотню шкоду для організму. І тому вибрали метод, який найбільш фізіологічний, і метод зворотний. Його можна викинути, це кільце. Тобто ще видалити. одна операція, да. коли забирається да. манжет. Його так? можна розкрити, можна угу. видалити рідину, яка стискає манжету. Угу. І це робиться під час вагітності, наприклад, для жінок. І вони повертаються до природного способу харчування, тому що ніщо не перешкоджає. Mm -hmm. А те, що це штучна, штучний продукт, якийсь силіконова манжета, матеріал розроблений в Америці, це єдиний матеріал, який дозволено для використання. І Період спостереження вже перебільшив 15-17 років. Тому можна сказати, що він відносно безпечний. Але угу. дійсно, що це такий крок вже. А пацієнт, е який решучий. був у сюжеті, це вже людина прооперована, да. і завдяки цьому йому вдалося знизити масу тіла, так? Так, да, і що найбільше мене <смеш> саме здивувало, що пройшов тільки місяць, тому угу. що ми очікуємо результату принаймні через 3-5 місяців. І результат не такий швидкий, як після операції, які. Переставляють петлі кишок, шунтуючи або зменшують розмір шлунку, незворотні хірургічні втручання. Тому дуже приємно було, що вже через місяць мінус 13 кілограмів і. Багато відчуттів, які радують угу. хворого. І мене також. Наскільки я зрозуміла, він сам захотів про це розказати, тому що є дуже багато людей, які мають надмірну вагу, таку надмірну, що вони з нею не можуть впоратися. І тому він розказав власне про цей метод і да, про типу, свій в нього, досвід. У нього був індекс маси тіла 60, угу. тобто це вкрай, вкрай, вкрай високе Угу. Ожиріння. угу. Ну дай Боже здоров'я. <кій> я думаю, що тепер буде все гаразд.